Миру і добра усім вам, дорогі мої друзі. Вітаю, мої підписники. Коротше, коротко, як я люблю казати, і про головне. Значить, мені потрібна була пружинка маленька. І я з надією, що знайду її тут. Розібрав отакий дисковод колишній від комп'ютера. І що я тут побачив? Скільки розібрав, скільки викинув, ніколи в житті не звертав на це увагу. В принципі, через то і вмикнувся, може, у вас така сама ситуація. Тому думаю, що тому, хто чимось займається, буде корисним. Значить, ситуація яка? Достаю все, що відкручується, відкладаю шурупчики, болтики, які в хазяйстві пригодяться. І ненароком цей двигун ходовий, який основний, який крутить диска. Я замітив тут дві речі. Перша, чуєте, в ньому щось трясеться. Хочу достати, подивитися, що це і для чого воно там. <clears throat> І друге, основне, заради чого я включився, це магніт. Досить потужний, хороший магніт. Я ніколи не бачив, що він тут є. Я завжди викручував і викидав це все діло. Знімається просто без всяких фокусів. Нічого не треба відкручувати. Просто взяв і зняв. Одною рукою незручно. І от така готова штучка, яка досить, досить надійно і досить потужно тримає. Тому так, якщо у вас є такі штучки, зараз, це тут неодимовий магніт, він потужний, крепкий, хороший. Працює так, як треба. Так, ну і по ходу зараз розберемо, тоді подивимося, що тут є всередині. Так, спочатку візьмемо тупого ножика і почнемо ковиряти що-небудь, щоб дійти хоча б до чогось. Так, щось ковиряється. Значить, тоді додамо ще це, до цього діла викрутку. Так, помаленьку щось іде. Помаленьку щось іде. Ага, зняли роторну частину. Тут, до речі, теж магнітик є. Ну, тільки не знаю, куди його можна використати. Ну, використати можна, якщо щось розбираєш, наприклад, ноутбук, сюди кидати шурупчики, вони ніколи звідси нікуди не подінуться. А дирочка тут для того, щоб шурупом прикрутити вам, наприклад, до якоїсь доски, яка, наприклад, органайзер, якась реєчка чи ще щось. Ну таке, як придумаєте, так і хай буде. Бачите, навіть держиться на цьому. Так, все-таки, що тут трясеться? Що тут трясеться? Ух ти! <laughs> При великих оборотах вони розлітаються і кожен займає своє місце. Мабуть, працюють як маховик, не знаю. Якщо ви знаєте, то кажіть. Бачите, мені вже чашечка пригодилася. Ага, то вони ще й не магнітні. Цирк на дроті. Ну, що хочу сказати, хлопці і дівчата. Чекаю ваших коментарів. Що за шарики, для чого вони і з чого вони зроблені. О, дивіться, яка класна штука є. Раз собі чик. Треба. Опа. І вже записка перед очима. Ну, коротше, це я шуткую. Якось так. Розбирайте, шукайте і знаходьте. І хай буде у вас все добре, а я буду продовжувати розбирати цю штукенцію на шурупчики, які потім в майбутньому буду використовувати. Всього найкращого вам, вдалого тижня, гарного дня, до наступних зустрічей!